Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні ми в Кальпі, містечко на узбережжі Коста-Бланка, яке поєднує середземноморський красивий краєвид, а також жагу до пригод. Давайте досліджувати цю красу разом.
Неймовірні місця! Тож сьогодні ми зануримося в цей новий світ, нове містечко для нас з Любашкою. Нарешті ми сюди приїхали.
Нові пригоди!
Ура! Погнали! А зараз ми можемо наблюдати прекрасну набережну в місті Кальп. Це місто наповнено історією. Були знайдені залишки різних поселень 14 століття. Ось в цьому місті проживало дуже багато різноманітних народностей. Місто було часто атаковане ще піратами в різні віки, тому тут будувалися вежі захисні, які відстрілювали ці всі піратські навали. Ось. А ось ця висока скеля має висоту 332 метри, і вона зроблена з вапняку, так?
Так.
Ось, вона є як обсервація, так, для різноманітних пташок, тваринок, як національний парк. Ось, більше 300 видів птахів живе у невеличких таких собі домівочках у цій скелі. Ось, тому йдемо розвідувати нові, нові місця. Це туристичне місто, живе за рахунок туристів. І ще збереглися з часів римлян методології засолення риби. В ті часи це була основна їжа для моряків. І тут ще ці технології збереглися по сьогодення, і можна знайти фабрики, де виготовляють таку засолену рибу. Тож, рухаємося далі. До речі, в цьому місті проживає 24 тисячі людей круглий рік. Ось. Основна діяльність, як я і сказав, це туризм, але і рибальство дуже розповсюджене. Тут дуже велике різноманіття риби, яку в Іспанії дуже полюбляють і не тільки на експорт експортують. Тож такі прекрасні місця сьогодні розвідуємо. А ще тут є ось такі класні дівчата, русалки, русали і русалки, в основному русалки, яких можна ще трішечки пощупати. Так, Люба не проти? <laughs> Ось, і це перше місце, де можна поснорклити. Ось, тож, йдемо далі на розвідку, може знайдемо ще щось краще. В цілому дуже красива тут водичка, різнокольорова. Прям хочеться вже зануритись. За нами можемо бачити оборонну вежу. Ось так вона виглядає. Таких було вздовж берега декілька. Але, наскільки ми розуміємо, лишилася лише оця одна.
А ось тут ми можемо з вами бачити зал стародавнього поселення, про яке я вам розповідав. Думаю, що у туристичні дні тут його можна зайти і подивитися ближче, але сьогодні чомусь закрито. Дивні графіки розписання у іспанців, але що маємо, то маємо. А з цього ракурсу місто мені дуже сильно нагадує Судак в Криму. Така от височенька гора, на якій замок був. Не знаю, чи він там зараз є. Напевно, що так. О, тут такі невеличкі заводі, лагунки, де можна поснорклити, он як отой чувак. Зараз і я буду там.
Я також пропоную подивитися на містечко з іншого боку і відчути його вайб. Взагалі місцеві кажуть, що тут атмосфера mañana-mañana і tranquila, що означає цілковитий спокій і розслабленість. Так і є.
Отпочинок. А зараз ми підійшли до порту Ель Роко. Дуже багато красивих яхт. Красивенний вид. Рухаємося далі.
А зараз поговоримо трохи про нерухомість Кальпи. Ціни тут на 20-30% дешевші, ніж у тій же Валенсії або Аліканте. А взагалі можна жити під такою пальмою, теж непогано.
Люба каже, що тут щось дуже красиве. Ну і таки правда. Вежа. Ще одна вежа. І що, в неї можна піднятися безкоштовно? Або спуститися?
Не знаю.
Я думаю, що так. Let's go. Дивіться, які класні тут прибори. Let's go, я покажу вам прикольну марину. Ель Роко називається. Дивіться, яка краса. Можна обрати будь-яку яхточку на будь-який гаманець. Або просто вкрасти. <laughs> Ну що, ми прибули до пляжу Калі Ель Роко. Зараз будемо з вами розвідувати його. Що тут є цікаве? Яке сердечко, стіна і галічка. Тут галька. Краса. Ой, краса біля самої гори. Треба знайти містечко для нас.
Тим часом ваш блогер вже досяг пляжу Ель Роко з таким чудовим видом. Взагалі узбережжя Коста-Бланки вважається найгарнішим в Іспанії. З собою тут можна мати каралочки, гарний настрій, сонцезахисний крем, тому що тут 300 сонячних днів в році.
Ну що, мандри мандрами, а обід за розкладом. Сьогодні у нас в студії Цезарь, приготовлений Любашкою з любов'ю. Пахне нереально, де яка краса. Тож зараз будемо смакувати. Починаємо наш снорклінг у Кальпі. Є тут невеличкі місця, де можна класно поплавати, тож зараз будемо пробувати з вами. Поїхали. Ну, що я можу сказати? Досить різноманітний світ. Дуже, дуже багато медуз. Самі бачили. Ну і з таким видом, звісно, ми ще не плавали, не снорклили. Тому красиво, дуже красиво. Водичка чистенька, вообще. А я у футболочці, щоб не згоріти, вже маю досвід на Мальдівах згорати, тож не варто дуже багато часу проводити на сонці без захисту. Продовжуємо.
Хотіла б трошки розказати про цей національний парк. Хоч і в висоту він 322 метри, але довжиною всього кілометр. Це найменший національний парк в Іспанії, але це не заважає бути йому найбільш відвідуваним. Більше мільйонів туристів приїжджають сюди, видираються на гору і дивляться на цей чудовий краєвид на місто та на узбережжя. Це саме хочемо зробити і ми, але я не впевнена, що видеремося аж на гору. Але чого не зробиш заради підписників.
Контент. І ось ми вже біля самої гори. Вона величенька, виглядає грандіозно, велично. Величенька кількість отворів, де живуть пташки. І на відео вона, звісно, не виглядає дуже, дуже високою, але вона в реальності викликає відчуття небезпеки трішечки. Тож, тут дуже гарна територія, і ось навіть вертолітна площадка є. От. Що можна сюди навіть гелікоптером залітити і побачити усю цю красу. Ось. А далі, я думаю, що вже піде шлях на гору. Не впевнений, що ми зараз готові з нашими рюкзаками і сумками з пляжу ще лізти на гору.
Да.
Може, наступного разу. Це в нас розвідка, тому розповідаємо вам цікаві факти, історії, місця.
Найцікавіше. Хочу розказати теж декілька фактів.
Тільки
Висота цієї скелі 322 метри, але при цьому мільйони туристів відвідують її кожного року. Це один з наймальовничіших куточків Іспанії, тому запрошуємо сердечні.
нереально, просто нереально красиво.
Беріть з собою все для снорклінгу і від сонечка, і відвідуйте Іспанію і нас.
І обов'язково такий штирь, того що в землю не вгониш цей зонтик.
Насправді це для того, щоб бути місцевими піратами. Тут колись вони вже були, а ми зараз вирішили цю традицію поновити і, так сказати, отжимати недвіжку у людей.
Дуже дорогу недвіжку, судя по розміру.
Да.
<laughs> Ось так от. Такі у нас плани. Чудернацькі. Ми дійшли до самого краю. Там немає стежки на цю гору. Напевно, що з іншої сторони захід, вхід і підйом. Ось. Тому ми вертаємося назад, дивимося центр міста, шукаємо фламінго. Так, ще сьогодні буде фламінго. Ось. І Будемо шукати місце, де можна смачно поїсти. У нас вже є список закладів, які нам хочеться відвідати. Тут, звісно, що <laughs> не за один раз, але все можливо поступово. Тож,
Ням-ням-ням-ням. А-а-а.
як завжди, самий голодний чоловік на цій планеті, Любов Олексіївна. Ми з вами наближаємося до озера з фламінго. І тут ми можемо бачити дуже цікаві оригінальні будинки. Такі форми незвичні. Ось, і внизу це озеро.
Крайній раз ми бачили фламінго в Перу. Ось, і зараз буде ще одна зустріч.
Так, тож рухаємося на зустріч. Зустрічі. Ось ми і прибули на озеро з фламінго. Їх, звісно, не дуже гарно буде видно на відео. Але так, вони тут ходять, тут не дуже глибоко. Вони не плавають, якщо вони в курсі. Може, і в курсі. От такі будиночки видові і на море, і на озеро, і ще будуються. Але атмосфера тут на такому, на чилі, на релаксі.
Так, подивіться на них, вони зараз вечерю собі шукають, і скоро так само будемо робити ми з Артемом.
Будемо шукати вечерю.
Так.
Може, трішечки вдасться ближче побачити їх ось.
Ням-ням.
По всьому озеру ходять, їх досить багато.
Такі гарнюні.
Аби в нас був хліб, ми б нагодували. Зараз підемо ще на цей острівець, може, вони ближче будуть. Зацініть, ми знайшли фламінго, який досить близько до нас. Любашка вже готова на нього напасти. Заведемо собі такого питомця.
Да, да. Дуже гарні.
Що він там собі шукає? Який красивий. Красивий. Да. Жалується, не підходьте, типу. О, шия зачесалась. Давно не мив шию, да? О, ти пусечки, які красиві. Вони бувають рожеві ж, так? Але це досить рідке явище, коли вони стають рожевими. Тому тут вони ось такі сіренькі з біленьким. Багацько, багацько їх тут. Щось там довбиться весь час. Ці, які вони там фанові. Зібралися в кучці і тусуються.
Ми йдемо, шукаємо містечко, де можна присісти, трішечки почилити у тіньочку. Бо задуха страшна. Ось так і йшли, йшли ми з Любашкою і знайшли парк розваг для діток. Щось знову тут не дуже багато народу, але в цілому класні такі роботи, машинки. Та ти що? Тож і для дітей це місто досить може бути цікавим. Приїздіть. Тож, про відпочинок розповіли трішечки, про дітей теж. І дивіться, ось іще магазинчики такі з велосипедами. Велодвіж, велодоріжка. І вже котрий магазин на нашому шляху, тож займаються тут активно велоспортом. Майже нічого не видно, так? На жаль. Але такі пам'ятнички металеві. Цікаво, цікаво. Йдемо далі. Коротше, guys, якщо вам здається, що знімати прикольні ролики це просто, то це не просто. Дивіться, пройти 600 метрів, а ми вже майже 40 хвилин йдемо, і тепер нам ще таку перешкоду треба подолати. Пішохідний перехід на ту сторону. До замку. Ви ж хочете сходити з нами в той замок чи як? Тож, розумієте, яка це непроста справа блогерів ходити і щось цікаве знаходити, да?
Зато будемо такими моцними, щоб ще лепей і далі бить.
О, до речі, дивіться, як класно видно гору звідси.
Ага.
Красиво.
Ото ми були там, тепер ми тут.
Пішки.
На пішачках.
Не на машинки, не на транспорті. Пішки. Все пішки. Тож, уявіть, який в нас запас, ресурс <laughs> на такі подорожі. Ну, після Перу і 5000 вже нічого не страшно, мені здається.
Це точно, це точно.
Зараз трішечки речей скинули в машинці і прям легше стало дихати. Тож вже мчимо назустріч наступній пам'ятці культури, архітектури міста Кальп.
Уі!
Дивіться, що ми знайшли.
А.
У Любашки така сумочка, а тут цього бренду є дуже багато речей інших сумок.
Ага.
Крутяк. Різноманіття творчості іспанців одразу видно.
Да, дуже класно.
Тож ми вже наближимося до замку, до оборонної вежі головної в місті.
Досить багато таких наклонів, де треба залізти на горку, спуститися, ще раз залізти.
Ніхто не обіцяв, що буде легко, тому топаємо.
Але, звісно, топаємо. Що нам ще робити? Зацініть, ішли, йшли, а тут бац, такі треба звернути. Отакий проходик.
Зараз ми йдемо до старого міста і через таку милу арочку. Я б сказала, що тут поєднання стилів Іспанії і арабського.
Хех. Якийсь Марокко іспанський.
Так, дуже затишно.
Вау. Перфекто. Якась мапа тут. Ну, цікава.
О, тут щось якась карта.
Цікава дорога.
Плажа де Іспанія.
Ми маємо бути десь ось тут. На шляху до замку.
Ось тут, да? Нам сюди.
Напевно, що так.
І сюди.
Так.
І сюди, і сюди, і сюди, і сюди, і сюди.
І сюди, сюди.
І сюди 14.
Все, треба подивитися. І ось ми підійшли до Торео де ла Пеца. Це головна вежа. Споруда, яка обороняла місто. А зараз Любашка розповість вам історію про це місце.
Так, вежа є частиною фортифікаційних споруд міста, які в 16 столітті захищали місто від нападів піратів та іншої водної небезпеки. Як ви бачите, є ця гармата, і взагалі переклад є як гарматне ядро. Ось.
<laughs>
Ми трошечки захекалися, тому що тут великий ухил, але в цілому дуже цікаве місце.
Підйом
І всередині є музей, де багато артилерії. І взагалі ця фортеця є такою.
візитивною карточкою міста.
Так, і ще там є музей і виставка, присвячена обороні міста в минулому.
Ось такі цікаві факти. Ще звідси можна дуже швидко дійти до головної площі. Тож, якщо будете у Кальпі, дуже класно можна прокласти маршрут сюди з самого центру міста. А тут така невеличка черга. Напевно, дуже смачний заклад, що всі хочуть сюди завітати. Дивіться, одні столики і люди відпочивають, кайфують. Ось вам і головна площа. От так це все виглядає. Вау. Зараз ще на секундочку зайдемо у храм. Ух, які картини, які мозаїки.
Служба.
Напевно, що тут йде служба, тож треба зняти кепку і трішечки зазирнути до прекрасного.
Bendito sea el Espíritu Santo, Consolador. Bendita sea la excelsa Madre de Dios, María Santísima.
Дуже
Bendita sea su santa e inmaculada Concepción.
Не турбуємо людей, йдемо далі. Ось. Тут ще можна пройти в цю сторону. Подивимося, що тут. А, це внутрішній дворик невеличкий. Ось так. Зараз ще обійдемо з іншої сторони, може, там є вхід в саму вежу. Знайшли ще таку цікаву інсталяцію, як типу вчитель розповідає щось дітям з металу зроблене, сковане. Є ось такі прикраси на будівлі. Краса. Ось ще мозаїчка з голубами і зображенням цієї вежі, бачите? Ну, краса. Наступним разом треба зайти всередину, бо це щось не годиться. Приїхати сюди і не попасти. Гріх.
Так.
Воу-воу-воу, це застолля тут у людей.
О, це ж ця піцерія, де ми хотіли посидіти.
О, це ми сюди і прийшли.
Да.
Супер.
Так, я хочу на другому поверсі.
Все. Мала сказала, що на другому поверсі. Значить, ось так воно і має бути.
Ага. Я хочу. Все.
Зараз спробуємо. Але ми встигли на дзвін вежі. От так.
Да, дуже класно.
Обираємо піцу. І напої.
І напої.
Дивіться, які автомобілі класні. Ретро. А зараз йдемо до локації, де зображено іспанський прапор. Він відображений на східцях, тобто намальований. Дуже багато людей вже зібралось, хоча вже вечір, якби всі мають сидіти і випивати по келиху. Але тут ось така краса. Ну, дівчата, звісно, красиві, але сам флаг <laughs> теж прикольний. І на фіналочку зайшли на центральну площу. Тут зовсім близько від цієї оборонної башти. Ось так це все діло виглядає. Тут організовують мероприятия, концерти.
Да, дуже гарно і великий такий простір.
Місто Кальп.
Ще повернемось. Повернемось тоді, коли буде працювати фонтан.
Да.